Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми будемо за гонщиків ганятися. І це в нас... О, 900, Porsche 911 GT3 RS. І тут знов на час треба вкластися. Якщо за перше місце, то за 3 хвилини треба проїхати цю трасу. Трохи більше 12 кілометрів треба проїхати. І в дощову погоду. Все. Оце ми ж ганяємо <clears throat> в дощову погоду. Тихіше, давайте ось так скоротимо шлях, щоб швидше вийшло. Оце мені таку тачку дали. Бляха-муха, невдало. Влетів. А це в нас дощ. Дорога слизька трохи, тому що вона волога. Так, боком, бляха-муха. Прискорюємось. Прискорюємось, щоб нагнати відставання трохи. Менше 8 кілометрів залишилося. Ось так боком ідеально війшли. І тут ось так боком війдемо. Прискорюємось. Уже за 300 їдемо. Ой! Пощастило. Мені дуже сильно пощастило. Бо там дві машини трафіка стояли просто. Ой, і куди, бляха-муха, заїхав. Помилився шляхом трохи. Так, давайте по зустрічній смузі поїдемо, щоб набрати собі закису азоту. Ох! Хоча з першого разу не завжди в мене вийде оцей тип гонок пройти.
2,5 кілометри залишилося. Прискорюємось. 1,5 кілометри залишилося. Не встигну на золото. Ну, я так і думав, що на золото я не встиг. Ну, срібло. Ну, я не здамся без бою. Я ще раз перепройду, поки не буде золотої медалі. О, винагорода мене очікує. Нова тачка. Audi R8 Spider. Давайте ще раз. Ну, ми це бачили. Давайте ще раз спробуємо. Так, сюди заїдемо. На цей раз, може, я ідеально приїхав цю ділянку траси. Прискорюємось. І цю ділянку траси хоч і не сильно ідеально пройшов, але без проблем. Дощ репіжить на вулиці. Ну, тут іменно в грі, а не в реальності. Ось тут боком проїдемо. І тут боком. Прискорюємось.
Ідеально боком пройшов. Тут також ідеально. Було досить близько. Ідеально заїхав на це скорочення. Тоді я не туди заїхав і час потратив. Прискорюємось. Прискорюємось. Щоправда, через дощ не видно вдалечині, що там відбувається трохи. Так, 1,5 кілометри залишилося. Добре, що я ні в кого ще не врізався. А ось і фініш. На цей раз уже на золото. Прямо виборовся. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!